Всім привіт! Мене звати Юлія, його звати Аслан. Ася, так, сядь 2 секунди. 2 секунди і підеш, добре? Всім привіт! Мене звати Юлія, його звати Аслан. Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про україномовний YouTube. По-перше, всім вам дякую, що ви підписані на мій канал і цим самим ви його підтримуєте. Але деколи в нас є проблема, що подивитися. І я вирішила розповісти вам, кого я дивлюсь на Ютубі, і, можливо, вам сподобаються ці блогери, і також підпишитесь. Дорослі дівчата. Так, мені подобається, як веде Ольга Полякова і Маша Єфросиніна. Вони піднімають дуже різні теми, актуальні. Деколи ми не маємо часу над цим замислитись, а вони це викладають в такій жартівливій формі, вони передають свій досвід. А ви знаєте, що краще навчатися на чужих помилках, ніж на своїх. І деколи ви з ними не погоджуєтеся, а деколи серйозно, так, це моя думка також. Тому мені подобається цей канал, і я не пропускаю відео. Також я дивлюсь канал Черепаха. Це стендапери української мови, які розповідають про актуальні теми. І мені найбільше подобається все-таки Тарас Стадницький. Є бродячий стендап, там я можу виділити Алла Волкова. Так, вона може поматюкатись, вона може сказати різке слово, але вона піднімає такі теми, які дуже мало з блогерів, хто піднімає, хто розповідає про це, і вона молодець. Але кажу, підготуйтесь, що вона трішки матюкається. На цього блогера я була підписана в Інстаграмі. Буквально сьогодні я знайшла, що у нього є канал на Ютубі.
Андрій Шимановський.
Дуже круто подає граматику української мови в коротеньких відео, в шортсах. Такі слова, які ми постійно використовуємо, і ми чомусь думаємо, що це українська мова, а насправді ні. І дуже легко запам'ятовується, цікаво все складено, і, звичайно, у нього українська мова, ну, просто суперова. Також є канал KIRS_TV. Наталія має українську бездоганну. Ви знаєте, вона розповідає більше про українську музику, також коли почалась війна, вона і політичні теми відкривала. Деколи я ставлю просто, щоб її послухати. Тому що, ну, музику так я люблю, але я не є фанат, я не слідкую за нею. Але для того, щоб послухати гарну українську мову, я підписана на її канал. Вона суперова в цьому плані. Бездоганний словниковий запас. Просто. Яніну Соколову, я думаю, багато хто знає. У неї є декілька YouTube-каналів на російській мові і на українській. Вона молодець, вона політичний діяч, і вона розкриває ці всі теми дуже гарно і допомагає військовим. Всі ці канали, щоб ви розуміли, вони всі підтримують ЗСУ, вони всі донатять, тому коли ви їх підтримуєте, Хоча б переглядами, якщо нема коштів, хоча б ви подивились, поставили вподобайку, написали коментар, це вже дає можливість цим каналам, щоб про них більше дізналось людей, і ті люди, які, можливо, можуть задонатити, вони побачили їхні канали. Тобто будь-яка допомога – це вже допомога. Про YouTube українською. Єлець Максим розповідає, як потрібно вести канал на Ютубі, як розпочинати, технічні моменти. Я багато що вже знаю, але в нього теж така чудова українська мова, що я деколи просто ставлю, щоб його послухати. Раджу, особливо тим, хто хоче відкривати канал на Ютубі. Реально дуже гарні поради. В нього декілька каналів, це йде спеціалізований. Він каже, ну, він не багато в мене підписників, але навіть на цьому в нього достатньо підписників, нормально. А ті всі там, ну, ще вище. Чесно, не дивилась інші його канали, мені достатньо україномовного. Також є спеціалізований такий канал Наталія Хореографиня. Дуже цікаво розповідає про історію танця, показує комбінації. Взагалі мало таких блогерів, я особисто навіть не знаю, які настільки гарно викладають історію танця. Одна справа, що ви берете книгу, це читаєте, і, звичайно, дуже важко це сприймається. І людина, яка робить нарізки, які роблять танцювальні вставки, в неї дуже класний колектив, танцювальний, на такому рівні, ну, найкращий, мені здається, на Волині. І не лише самі танці, постановки гарні, а так, як вона викладає класичний станок, як вона підходить взагалі до танцю, ну, мені дуже подобається, і я раджу, якщо вам це цікаво, підписатися. Моя підписниця відкрила канал, який називається MARYNA, і вона розповідає про своє життя в Румунії, в Молдавії, тому що через війну вона змушена була виїхати з України з двома дітками, і вона ділиться досвідом проживання у цих країнах. Якщо ви хочете підтримати україномовний канал, можете також до неї підписатися. Вона, знаєте, дуже щира, яка вона є, от така вона показує все своє життя. Запитуйте, якщо вам цікаво проживання в цих країнах, і вона буде ділитись з вами досвідом. Неймовірний канал єпископа Олега Ведмеденко. Я настільки полюбляю слухати його проповіді. Дуже гарна українська мова. Те, що він розповідає, взагалі ні на що не схоже. І ти просто занурюєшся. Я деколи можу ті самі проповіді слухати не один раз, тому що кожен раз відкривається щось інше. Коли через людину говорить Бог, ми деколи не відразу можемо все зрозуміти, тому що ми ще не на тому рівні. І тому кожен раз прослуховуючи, ти: о, а як це я тоді це не почула. На жаль, його збила машина, його зараз Зараз в Царстві Небесному, але повірте, коли він читає проповіді, розповідає це, таке відчуття, що от зранку він сьогодні записав і ви його слухаєте, тому що все настільки актуально, що 2000 років назад, що зараз, що завтра буде. Коли через людину говорить Бог, це все актуально зараз. І це все ви бачите у своєму житті. Тому дуже раджу, розумна людина. І я не знаю, кого ще з українських релігійних діячів я можу вам запропонувати. До речі, якщо ви знаєте ще релігійні канали і просто україномовні, які достойні, щоб їх подивилися, можливо, ви самі відкрили україномовний канал і вам потрібна підтримка. Будь ласка, не соромтесь, пишіть мені, я з задоволенням розповім про ваш канал, тому що україномовні канали потрібно підтримувати. І я вам дуже вдячна за це, що ви робите, і вподобайки ставите, і пишете коментарі, розповідаєте своїм друзям про україномовні канали. Це дуже-дуже класно. Це нас зміцнює, Україну зміцнює, робить сильнішою. І, звичайно, молитва, коли ми ходимо до церкви, це також допомагає нашим військовим і волонтерам, і всім країнам, які нам допомагають. Є ще два канали, які я дивлюсь: Олексія Гончаренка і Дмитрія Гордона. Так, вони російською мовою, але ці люди, вони розповідають про те, що в нас відбувається в Україні, всю правду. Тобто з інших країн люди можуть почути, що насправді відбувається в Україні. Тому що те, що транслює телебачення в їхніх країнах, це може бути, брехня. А вони спеціально це розповідають на російській мові для того, щоб всі наші союзники, всі люди, які допомагають з інших країн, але які не знають української мови, вони розуміли, що тут відбувається, вони не забували про війну, яка відбувається в Україні, і вони нам допомагали. Хтось донатом, хтось молитвою, хтось добрим словом, розумієте? Це дуже головне. І я вважаю, що вони роблять добру справу. Так само Yanina Sokolova, вона розповідає про все і українською мовою, і російською мовою. Ось такі канали. Я надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Будь ласка, підтримуйте україномовні канали, тому що це дуже важливо. Я вважаю, що коли ми дивимось, наша українська мова стає кращою, наш словниковий запас стає більшим. І ми з нашими дітками можемо спілкуватися українською мовою, якщо, наприклад, хтось раніше цього не робив. Також, я думаю, і дітям деякі канали ці підійдуть, наприклад, про танці, про життя в інших країнах. Єпископ Oleg Vedmedenko, я думаю, Теж їм буде цікаво послухати. Деколи, знаєте, діти більше розуміють, ніж ми, тому що в нас навалюються різні проблеми, і ми дуже в свою голову багато всовуємо те, що не потрібно. А діти, вони ще чисті, і вони відразу розуміють. Хоча ви думаєте, та, вони нічого не розуміють. Повірте, вони в релігійних темах вони більше за нас розуміють і швидше вловлюють і засвоюють. Тому, звичайно, думайте при дітях, що говорити. І ваші думки, вони будуть переймати це. Дякую всім за те, що зайшли на мій канал. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що розповідаєте про мій канал вашим друзям. І я люблю всіх, обіймаю, цілую і бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Слава Україні, слава нашим героям, слава всім волонтерам, слава всім людям, які нам допомагають, всім країнам, які за нас моляться, які дають нам зброю. Дякуйте, кожен день дякуйте всім тим, хто нам допомагає. І тоді Бог нам теж буде допомагати. Цілую вас, люблю і обіймаю. Слава Україні!